Володимир Кличко разом з українською командою передали гур повнопривідний броньований автомобіль Кобра. Це вже п'ятий такий позашляховик переданий українським захисникам. Про це повідомляє Фейсбук-сторінка волонтерського штабу Українська команда. Це вже п'ятий позашляховик, який обороняє наших хлопців, хлопців на фронті і спасає життя. Продовжуємо працювати разом. З українською командою підтримувати наших захисників підтримувати там, де потрібно. У свою чергу керівник волонтерського штабу українська команда Артур Палатний подякував Володимиру Кличку та його партнерам за позашляховик. Українська команда вдячна Володимиру Кличку та його партнерам, які сьогодні передали цей позашляховик головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Цей броньовик повністю. Зроблений в Україні. Тобто ми підтримуємо вітчизняного виробника. Наше завдання підсилити технікою наших героїв для виконання їх завдань. Впевнений, що цей позашляховик збереже життя та здоров'я наших хлопців. Разом ми обов'язково переможемо. Ще вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава та смерть ворогам!